Тарас Шевченко Реве та стогне Дніпр широкий. Стогне дніп широкий, сердитий вітер завива. додолу верби гне високий, хорами хвилю підійма. і блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав, виглядав, неначе човен в синій морі то виринав, то потопав, ще третій півні не співав. Ніхто ніде не ні гомонів, сичі в гаю перекликались, Та ясен раз у раз вкрипів. Bye.